Терес. Клеймо показую Артіль. Дана статуетка не продається. Далі на огляд хочу вам показати статуетку Леопардик. Дуже з таким добрим лицем, зверніть увагу. Гарний розкрас. Клеймо ел еф зет. Також нам надали леопардика на огляд. Він не продається. Знаходиться в антикварній лавці. Далі кавник та цукорниця. Зверніть увагу на кришечку. Такий вигляд неї купольний. Всередини показую. Зображення, такий мотив мисливський. Зображення тваринки. Причому по периметру різні тваринки. Будь ласка, показую. Те ж саме на цукорниці. Клеймо ге де ер. Ціна за кавник та цукорницю триста гривень. Хочу вам показати виріб зі скла, художнє скло. Ось такі тюльпани. Будь ласка. Досить цікаві по своїй формі, по зображенню, по кольору навіть цікаві. От, всередині присутня тичинка. Ціна одного такого виробу сто п'ятдесят гривень. Далі. Чайний сервіз. Його комплектність: чайник, вірніше, кавовий сервіз, кавник, шість кавових пар, молочник та цукорниця.
Виробник клеймо Сабіна, Чехословакія. Друзі, якщо бажаєте замовити предмети, то під даним відео залишу посилання на Telegram та Instagram канал. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь та замовляйте, а також номер телефону можете писати на Viber. Ну, а ми продовжуємо. Маслянка, кобальт, клеймо Довбиш, присутній знак якості С С С Р, ціна триста гривень. Кавник, зображення деколь, квіти, клеймо Коростень, ціна сто п'ятдесят. Чашка з ручним розписом, клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна такої чашки сто п'ятдесят гривень. Сільничка у вигляді півника, курочки. Клеймо Полонне, ціна триста гривень. А також продається сам телефонний апарат Київ. Ціна такого телефонного апарату вісімсот гривень. Тарілочки для других страв. Рельєфний бортик, зображення багатий стіл, фрукти, дещо інше зображення. Клеймо Баварія. Діаметр дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ціна однієї тарілочки триста гривень. В наявності дві.
Також для других страв, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Клеймо показую. Баварія. Ціна одиниці двісті гривень. Також пара в наявності. Друзі, зверніть увагу на картину. Орієнтовно розмір, висота тридцять п'ять сантиметрів. Довжина картини орієнтовно сорок-сорок п'ять сантиметрів. Будь ласка, ручна робота. Хочу вам показати з іншої сторони. Її назва «Квітуча осінь» у Печерсько, у Печерському. Місто Київ, вісімдесятий рік, а у Печерському пар-, парку. От, і підпис автора. Ціна такої картини шістсот гривень. Хто буде цікавитися, <clears throat> будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь обов'язково та замовляйте. Також, друзі, хочу вам показати дуже рідкісну картину. Відповідно, вона являється вінтажною. Зверніть увагу на зображення, на сам стан. Підпису автора немає, відсутній. Е, малюнок сам на холсту, приклеєний на фанеру. Рама, видно, що з часом вже повідлущувалася. Тут деякі м-, м- моменти показую. Але, друзі, підскажіть, будь ласка, що за картина, хто може бути автором, який період, можливо, хто знає. Ну і, звичайно, що яка її цінність, чи представляє колекційний інтерес, чи не представляє. Ну що, друзі, ми коротенький огляд зробили, ми будемо закінчувати на цій ноті. Я хочу всім щиро подякувати, хто був разом зі мною. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей!